Всім привіт, з вами Ден. Сьогодні ми будемо продовжувати грати в гру під назвою Five Nights at Freddy's in Real Time. І так, ми минулого разу закінчили на четвертій ночі, тому давайте продовжимо четвертої ночі. А, а нам треба купити щось на міні-карті. Ну, давайте. І так, що нам треба? Prize Corner. А, господи, я навіть не знаю, що тут таке. Коротше, <laughs> давайте будемо шукати. Так, а, добре, отут, як я зрозумів, безпечна зона. Отут. А от уже починається небезпечна зона. От бачите, навіть ліхтарик включається. А, ой, ой. Що я зробив? <laughs> Я на Е нажав. Що я відкрив? Тут є ночі. Каталог. Вон, каталог, вон. Аватар. О, я можу аватара поміняти. Прикольно. Ну, добренько, давайте тоді. А, а якщо я тут play нажму? А, все? Просто можна так зробити. І так. Господи, надіюсь, цієї ночі. Та ну нафіг, Бонні зразу активувався. Надіюсь, цієї ночі не буде так, як минулої. Бо минулої самі бачили, що було. Це капець просто, що було. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ви що, ви що, ви що, ви що, ви що, ви що, куди? Здрасте. Що ви так скоро? Та ти гониш? О, дев'ята камера. Я не знаю, чесно кажучи, я вже забув, як з мішкою Фреда боротися. Чикуліс. Фоксі. А де Фоксі? А де Фоксі? А от біжить. Бам. Ех. Лопух. А вон пішов обіжений. Що ти угораєш? А Болтус? Ви двоє тут, окей, поняв. Чикуліс і той баняш тут. Так, Чикуліс, ти куди пішла? Чикуліс? Пока. Поняв, вона тут. Так, Бонні. Ті бомбоні на стій тут, добре. Так, ну блін, вони такі капець, які активні стали. Це нормально. А, той мішка Фреда. Блін, я не знаю, чесно. Ух. Що то було? Є скрімер. Поняв. Скрімерів нам тут не треба. Я не хочу боятися. Я вже боюся. <gasps> Стоп! Камери помінялись місцями? А. Так от в чому прикол. Тут камери місцями міняються, вон два Б камер. Ой, що робиться?
Фоксі. Я маю бігти зараз. І оця місцями поміняла. А, ні, нічого не помінялося. Ладно. Біжить, біжить, біжить. О! Що то було? Я ж двері закрив перед ним. Чи він з іншої сторони підбіг? Так. Щось тут не так. Невже він може з другої сторони підбігати? Та я ж закрив перед ним двері, він не забіг, він не встиг. Ага. Тоді ясно, тут міняється. Ти придурок. Ти угораєш там. Тут міняються камери місцями. І ще Фоксі якось фіга через двері лізе. Причому вони закриті. Як так? Ех, блін. Е-е-е. А, дев'ята камера. Тьфу. Нормально. О, восьма камера. Нічого собі. А ну. О, і кухня. Тут навіть кухня є. Ура! Я побачив. <laughs> Ми побачили кухню. Ти, ти, блін, а, ага, я запутався. Почекайте. Зупиніться, а де Фоксі? А, ясно, знайшовся. Так. Чікуліс. Мішка Фреде. Мішка Фреде, окей. Ну, нарешті тут всі камери відкрилися. Тільки що вони дають? О, Мішка Фреде, ку-ку. Так, якщо він тут, виходить, він має три рази засміятися, чотири. Ну, наскільки я пам'ятаю. Має чотири рази засміятися. І... <laughs> І що? І треба перед ним закривати двері. Ну, якось так. Я не... Ой, господи, яке в тебе страшне. О, ти що? Кончений чи що? Що ти мене лякаєш? Де Фоксі? Бонні тут. Мішка Фреда тут. А... А?
Я не поняв. Так він, виходить, з двох сторін ходить? Так, стоп. Заткнись. Кого фіга він з двох сторін ходить? Він весь час має з правої сторони, ой, з лівої сторони ходити. Ну, бігати. О, вже, ви, вже, ви, вже, вже? Що вже? А чо не потім? А ти куди? Коняш. Та куди ти? Та ти придурок, куди ти лізеш? О, здрасте. О, боже. Що, прям так скоро? Ну він має бігти сюди наліво. Я закрив перед ним двері. Ви бачили? Я два рази закривав двері, він все одно. Ей, я не знаю, <laughs> двоє дверей закривати чи що. Якась фігня. Не розумію. Ну ладно, чекаємо поки що. Мішка Фреда. Все, нікого нема. Ку-ку. Все, він біжить. Вот він. Так? Де? Що робиться? <laughs> Я хотів по камерах подивитися. І так, четверта спроба, четверта ніч, я знову тут. О, Чікуліс вже погнав. Нічого собі. Це навіть <laughs> не то, щоб погнав, вона полетіла. О, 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 вилазить. Куди ти вилазиш? Куди ти вилазиш? Ні, ну та якби. А, чи може. Ну, в мене є одна догадка просто, е, що не треба дивитися в планшет. Хоча що то дає, якщо тут двері закриті, я не знаю, чесне слово. Угу. О. Тут хтось був. Чікуліс. Чікуліс, Чікуліс. Мішка Фреде. Ти де? Де він? Так, Фоксі ще не хоче вилазити так скоро, як тоді. Ладно, сидимо. Сидимо. Угу. Так. Сидить. І вона сидить. Стоїть. І. І, і що? А, а, а всі решта де?
А, Бонні ще сидить на місці, та ну. Та не може бути. Це вони всі АФК стоять. Чо? Фу! Фу ти, блін! <laughs> Що то було? А, камери помінялись. О, камери помінялись. Круто. Класно. Наша. Не треба. О, е. <laughs> Е, я не поняв, а чого ви телепортувалися? Маєте ходити. Так, Фоксі, а от. Всі троє тут. І четвертий тут в себе. Так, давайте подивимося. Зараз він буде вибігати. Так, якби. О, точно! Я згадав ще одне. Побіг. Я не знаю, коротше, всі двері закрию. Ну з якого боку? Де? От тупо перевірити. О, справа! Справа побіг, ви бачили? Хто? Чо справа? Ти придурок. А чо справа? Та не зліва. Ні, ну ладно, справа так справа. Так. Поліс. Понял. Ух. Тепер оця поміняна. О, господи. Нічого не розумію. Поможіть мені. Ну, єдине, тепер ми знаємо, що Фоксі біжить справа, а не зліва. Чомусь. Пока. Правильно? Ну та якби. А ти не угорай, блін. Що ти угораєш? Дай розібратися. Угорай з того, що я не міг грати, класно. А, ні, стоп. Чи він заховався просто, а він не буде бігти, правда? Чи буде? Блін. Фігово. Та відкрийся. Тихо ти. Не знаю, де Фоксі дівся, чесне слово. Він десь заховався там в себе в норі. Ла. Окей, вже друга ніч. Ой, друга ніч, друга ночі. Добре. Опа. Пішов, пішов. Куди пішов? Поняв. Тикати на мене.
А, закрився. О, відкривається, відкривається. Ну. Хто пішов? О, не пішов. Ні, ні. Та ну тебе. Ну, вийди. Будь ласка. Ну, будь ласка. А, заткнись. <laughs> Та блін. Ех, ну добре, як мінімум ми знаємо, що Фоксі біжить справа, а не зліва, так заткнись. Мішка Фреда зразу побіг. Фоксі. Фоксі вилазить. Все, всі вилізли. Двоє, всі двоє. Добре, що не всі четверо. Ех. Оцей кекс пісюн. Він мені камери місцями міняє. Ух ти, блін. О, Чікуліс пішов. Так, Фоксі вже вилазить, прям вилазить. Окей, хай вилазить. Сидимо. Чекаємо. Ну так якби до першої ночі, ну, думаю, можна сидіти навіть в камеру не дивитися. Ну, хіба що за Фоксі. Взагалі, по суті, можна дивитися тільки в три камери, там чотири максимум. Опа. Тут в ту сторону. Куліс. Ти придурок! Він рандомно, коротше, кожну ніч, я так поняв, він рандомно, в рандомні якісь двері ходить. Тобто, от минулу ніч він ходив в праві двері, тепер от в цю ніч буде ходити в ліві. Ну, бігати, в смислі. Що за фігня? Як, як ти ті двері вибираєш? Та вибери нормально одні двері і все, бігай в ті двері. От тварина. О, пішла. Ну, взагалі, не про тебе, Чіко. <laughs> Я бачу, вона так обіжено знов пішла від мене. О, стоїть, стоїть тут. Твою мать. <laughs> Тепер камера чотири А зверху. Та не заткнися, заткни свою погану морду, мішка Фреда. Окей. Так, Фоксян вже на поготові. До речі, мішка Фреда, я не знаю, як його дефати. Опа, біжить. Ще не біжить. Ладно, закрий двері. Тут нікого. Фоксі. Та йо. Біжи! Енергія тут тратиться. О. Там застряг, алло. <laughs> Ці кулі взагалі. Опа. Бам. Заткнися. Сміється того, блін.
Так, Бонні тут, Чікуліс десь тут, все окей. Мішка Фреда, от єдине Мішка Фреда, не знаю, да? Ух. Опа. Здрасте, опа. Та ну ти замахав. Для чого? Ну блін. Що, ні, ніякого смислу в тій камері нема, та якби по великому рахунку, але все одно трохи навіть непривично, що вони тепер поміняні. Опа. У, Мішка Фреда, ку-ку. Це мій фаворит. І ото що прикол такий. Так, Фоксі нема. О, закрив. Та ні, ти гониш чи що? Коротше, як виявляється, я був неправий. Виявляється, виявляється, що Фоксі ходить куди хоче, просто в лівій, в правій, в верхній, знизу, блін, в любі двері, коротше, в які хоче, просто все одно йому, фіолетово просто. Іди нафіг, ти фіолетовий. <laughs> І ти теж, Фоксі. І коротше, і головне по камерах дивитися, або <laughs> взагалі можна просто зразу двоє дверей закрити. А так, щоб не втикав. Ну, щоб точно вже не помилитися. Але то, що якщо по звуку орієнтуватися, от коли він підбігає, то можна і не встигнути, можна перепутати двері якісь. Та заткнися, ну. Сміється то от він. А, іде, іде в туалет. Жіночий туалет? Ай, ти. Какашка. А. Тун-турун-тутун, тун-турун-тутун. Так, головне за Фоксі дивитися. Я поняв, пока. Уліс від... А, ну походу отак зробить. Походу звідси буде бігти. Надіюсь. Так? Пішов в сраку. Ну, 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 біжи. Ясно. Кому я потрібен, правда, Фоксі? Ну де ти є, алло? Де ти сховався? Чого? А нормально, що він тут стоїть? З мішкою Фреда. Поняв. А, е, я не поняв. Прикол, в смысле?
А, й- Короче, ой, блін, тарілку зачепив. Того всього. Коротше, я зрозумів. Ну, скоріше за все. А, треба. А, ну, і коли Фоксі виходить зі своєї халу... <laughs> халупи, треба його шукати по камерах і дивитися, де він. І от залежить, з якого боку він на карті, ну, допустимо, на камері сьомій, да, то він з правого боку тоді прийде. От бачите, камера сьома, шоста, там четверта, А, Б. От, то він справа. Ну і, і так, так далі. Ну, наскільки я зрозумів. Я щось навіть не думав, що він взагалі ходити буде по карті. Фу ти! Не лякай. Дуринда. Я нічого не розумію, мені всі карти. <laughs> Мені всі камери перепутали. Так, Фоксян. А я то думаю, чи він довго до мене не біжить. З лівого боку взагалі мені всі камери перепутали, блін. Тобто оце, оце, оце. Ага, ой, чекулюс, здрасте. О, Фоксі пішов. Де ти, де ти, де ти? Так, мішка Фреда. Фоксі. Ну, напевно, так, як, так і є, як я казав, правда ж? <laughs> Що з тобою? А вон. А, він на сьомій камері. Не знаю. Зліва, зліва був, зліва був. Він. Ні, то не так працює. Коротше, він в рандомні двері йде. Ну, я, я зрозумів. Він тупо в рандомні двері йде. Блін, п'ятдесят три відсотки і тільки друга ніч. Можливо, я там з натяжкою я доживу. Якщо не просруся. Не просруся. Якщо не. Нічого не станеться з тим Бонні сраним. Або з Мішкою Фреда, о господи, та не дай Бог. Мішка Фреда це. А ти дурне чи що? А, так то не кекс. А, ви бачили, то не кекс, міняє камера, то Мішка Фреда. О, фіга, Мішка Фреда, я тебе так любив. Що ти, рота роззявив, ти? Фіолетовий пісюн. Заткнись. Фоксян? Ой, Фоксян, в смысле? Окей. Так. А от він. Так, друга А і друга Б. Ну, типу, нікого нема. То я повністю запутався в тих камерах.
Так. Що за звук був? Фоксі нема, він на сьомій. Право двері. Праві двері. Боже, Мішка Фреда, що ти там угораєш в тому туалеті? Йди, <laughs> вийди звідти. Він тільки збирався заходити, але без різниці, навіть, навіть хай не заходить. Здався він той жіночий, йому той жіночий туалет. А твою мать. Кулі зліва. Фоксі. Фоксі сидить, все. Все, все сидить, все сидить, сиди, сиди. Та йо. А, так, а то вже кекс був. Ні, ну це гоніло просто. Пішла, пішла в дупу. Пішла в дупу звідси. Пішла. Я тобі буду через закриті двері говорити, поняла? Ти, курка. Фоксі, Фоксі. Сидить. А та курка пішла вже? Та якби ще ні. А де ти? Жовта ти дуринда. О, Голден Фредді, здрасте. Блін, так сказав, ніби кожен день бачу Голден Фредді. Чи Куліс? Взагалі на кухні. А, ну понятно. От. Ні, п'ятнадцять процентів, мені не хватить. Мені не хватить. Я щось вже... Я навіть на проценти не дивився. Зліва, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Зліва. Повезло. Все, тільки буду орієнтуватися, не знаю, по чому-небудь. Скоро по- по- подивлюсь на камеру, нікого нема. Є! Пішов в сраку! Ти фіолетове чмо! <laughs> Заруїнила мені катку. А ти що втикаєш, дура? А вон пі... Ой, п'ять процентів, п'ять процентів, все. Жепа. Жепа. Я навіть двері відкрию. Нікого.
Ніт, ніт. Живи, живи, ще чуть-чуть до шостої. Давай, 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 давай. Ех, блін. Є! Ура! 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 Ура, ура, ура! Я пройшов четверту ніч. Ой. Найти папери. Які папери я тобі найду? Хто я? О, господи, ну ту четверту ніч в мене пішло одну спроб п'ять, точно. Якщо не більше. Хоча всі ночі я проходив. М-м, всі попередні ночі я з першого разу проходив. Так, а що я маю знайти? А, все, знайшов. Lay the papers. А, і розклеїти їх. Так, то напевно останнє місце вже нарешті. О. О. Зараз нам треба вийти просто. І звуки дивні. Угу. Ні, вроді поки що все спокійно. Він таке враження, ніби зараз зліва хтось різко вибіжить на мене. Але ні, вроді, вроді все добре. Так. Ох, о боже, нарешті. Я пройшов четверту ніч. Це вже останнє? Не пише, на жаль. Ух. Ну добре. Це, це, це прекрасно просто. Боже, в мене відео вже йде півгодини. Ви уявляєте? Ну добренько. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь, підписуйтесь, пишіть коментарі. Ви так само можете мене підтримати по посиланню в описі, так, так само там буде посилання на мій телеграм-канал, на мій діскорд сервер і, ну, вроді як все. Ну добренько. Наступного разу, думаю, ми пройдемо п'яту ніч. Нарешті. Ну а з вами був Ден. До нових зустрічей. Всім пока.